Ну що, ми з тобою успішно проїхалися на автобусі. Як перша поїздочка? Сподобалось? Всі Ліонеліка мала. А він вже сонний. А так, от перша поїздочка Ліонеліка на автобусі пройшла успішно, коротка. Ми їхали на самому автобусі, ну, хвилину 7-8 до 10. Цікаво, чи зможе він на автобусі доїхати там далеченько, це години 2-3, як до Інчону. <laughs> Оце, звісно, да. Або я б туди поїхала на потязі, але потяга нема. Це дуже дивно, як це в Інчоні і немає KTX, цього такого швидкісного потяга. Ну, це дуже дивно. Тому ми чекаємо, коли ж нарешті збудують KTX до Інчону, щоб можна було дуже легко і комфортно подорожувати один до одного. Оце йду. Ще хочу сказати, що Корея дуже зручна, щоб їздити з візочком. Ну, прям, тому я і купувала отакий візочок з маленькими колісиками, легенький, щоб я могла отак на автобуси сідати і так далі. Бо, наприклад, з такими колесиками, мабуть, в Україні я б далеко не заїхала. А тут, ну, пандуси є, рівна доріжка, гарні доріжки. Тобто, взагалі, дуже і дуже комфортно. Ось навіть зараз, бачите, тут хоп, і заїхала. От так. І ми заїхали. Ну, дуже зручно. Гляньте, які милі крокси. Милі, але не дешеві. Зовсім не дешеві. Ну, але милота. Що так весело? Що так весело? Що вам так весело, пане? А, ще що. Сьогодні я помітила, в нього не те, що тільки два верхні зуба полізло, а ще й один збоку уже виліз трошки. І другий з іншого боку, верхній, також скоро вилізе, такий вже на підході. Тобто зараз в нього вже вилізло 5 зубів і шостий вже на підході. Отак от. Я й не помітила, як ті бокові вийшли.
Ти, зубастий крокодил. Що це ти свинушку поставив? Що це таке? Да? Ти зубастий крокодил? Ой, зубастий крокодил. Ти доповз до Сіріуса? У вас любов? У вас любов? Монстр прийшов. Да, Сіріус, да. Ти пішов від нього. Каже, що відбувається? А! Можеш трогай, трогай, трогай. Я чищу Сіріуса ліжку. Сіріус в шоці, до нього приповз Ліонелька. Зараз будеш чистити Сіріуса. А, іди до Сіріуса. Hold, Sirius. Hold. Let him touch you. Stay hold. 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 Пішов від тебе, Сіріус. Сіріус, ти боїшся Ліонельку? Very scary, а? What, you don't want? Ah, sorry. But you have to. Давай. Що? Що? Давай тут, look, there is a book for you. Here. Лайна.
The wheels on the bus go all through the town. The wipers on the bus go. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Ага. Треба попідстригти його трошки. Зачекай, Ліонелік. Ой. Ва, яка краса, ага. Тепер підемо купатися. Да? Їсть? Ні, спочатку давай поїмо. Давай спочатку поїсиш, а потім купатися. Бо ж в тебе в ухові кукума. Сьогодні ту, що ти їв. Що, будеш курочку? Курочка. Азкабан, Сіріус. Азкабан. Ні, не викидать тільки відразу. Смакота, ага. Що ти не до цього телефону йдеш і йдеш. Такий він цікавий. Давай я хорошо розверну. Давай, дивись на телефон. Ням-ням, да? Смачна яка курочка. Бач, я ж кажу. Бабу Беб? Ні, не бабу Бе. Бабу Бе. Сірус вже втік. Але Ліонеліка цікавить ось це. Бабу Бе? Ну, ось так. А бабу Беб? Ой, ой. Сірюс, що ти тікаєш?
Сіріус в шоці. Стрес, стрес. Стрес. Каже, він перебивається. Що з ним робити? Ой, який цікавий поріжок, а? Ой, пороблю. Ні, Лайнел, ну, Лайнел, ну що ти робиш? Ну, воно не смачне. Ні, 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 не смачне, ні. Ні, не смачне. Лінелік. Де Сіріус? Сіріус. Ой, як цікаво. Ні, ні, ні. Ну що ж воно ти там <laughs> бачиш себе? Там щось чи що? Не треба, не треба. Ні, ні, ні. Не треба то цілувати. Ні, ні, ні. Каже, а так хочеться. Ні, ні. Та ні. Ні. Диви, Сіріус. Сірусик, подивись лучше на Сіріуса. Подивись, який Сіріус гарний. Ой, сит, Сіріус, сит. Так, все, це треба от кудись переміщати. <laughs> Він не заспокоїться. Гля, ну що це таке? Лайна. А що їв? Все, вже спадки.
Смішний. Ти просто смішний. Баб-баб-баб. Баб-баб-баб.